Чи це імперія Леніна Сталіна, чи трансформована сьогоднішня імперія, на превеликий жаль. Чому? Тому що протягом століть російський народ привик до експансії, до схоплення інших земель. Він може бути голодний, босий, може бути жебраком, але в його душі є гордість, що ми все більше і більше захоплюємо, ми все більше і більше поневолюємо. Отже, не може бути еволюційної трансформації Російської імперії. Якщо так, тоді висновок: єдиним шляхом визволення з-під Російської імперії все-таки є збройна національно-визвольна боротьба. Якщо збройна національно-визвольна боротьба, чи означає це, що просто виступити з революцією проти Російської імперії, знайти собі союзників, поставити адміністративні кордони і все? Ні. Зважаючи на те, що я вже попередньо сказав тезу, що насправді носієм імперської ідеології, ментальності є весь російський народ, то ідеологи ОУН революційні казали, не можна відірватися від Російської імперії, не розірвавши зі способом життя, який насильно був накинутий українському народові. І дивіться, як ми сьогодні то все класно бачимо. Ніби 23 роки існує українська держава, але коли українська держава не доклала зусиль, щоб розірвати з російським способом життя, з російською ментальністю, з російською культурою, з стереотипом мислення, то не адміністративні кордони є проблемою, а проблемою є невидимі узи, які зв'язують свідомість і підсвідомість українського суспільства із російським суспільством. І це стало хорошим ґрунтом для російської агресії. Питання союзників. Ще одне питання. На відміну від совєтських і постсовєтських пропагандистів, які казали, що бандерівці, мельниківські бігали на послугах всесвітового імперіалізму, ідеологи ОУН революційної не розраховували на допомогу західних держав. Чому? Тому що вони зрозуміли, західні держави не хочуть порушити існуючого статус-кво. Незважаючи на великий удар між двома блоками, Варшавським і НАТО, між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки, і незважаючи навіть на те, що в кінці 70-х років посилилось напруження між СССР і Китаєм, тим не менше, аналізуючи стратегію різних держав, аналізуючи стратегію Європи, ну, яка, в принципі, була союзником Америки, американську стратегію, китайську стратегію, ідеологи побачили, що насправді в їхній стратегії немає розчленування імперії на національні держави. А якщо її немає, то що світить українському народові? Нічого не світить. І пам'ятаєте, початок 90-х років приїжджає Буш старший і переконує українське суспільство, не треба розвивати російським народом, з Радянським Союзом. Їм краще було мати справу з одним великим Совєтським Союзом, а тепер з одною великою Росією, аніж з десятками держав. І тому, якщо сьогодні би, скажімо, потенційно постало питання про розчленування теперішньої Російської імперії, світ знову на це не піде. Світ боїться хаосу. Світу краще мати справу з одною Російською імперією, аніж з багатьма.
За весь цей час боротьби на різних її перепадах холодної війни, насправді західний світ, він стояв в обороні, а не в наступі. Він просто оборонявся від натиску Російської імперії у формі Радянського Союзу, але не збирався наступати і знищувати ворога. А раз так, то українські націоналісти не могли сподіватися на перемогу і не могли сподіватися на союзництво. Вони передбачали, що хорошим чинником національно-визвольної революції може бути війна, яка розгорнеться, але скоріше всього, що вона не розгорнеться. І сподіватися на те, що союзником будуть західні держави і Сполучені Штати Америки, не треба. Насправді союзником, а пошук союзників завжди йшов. Союзники були визначені всі поневолені Росією народи і суміжні народи, яким загрожує Росія і які готові виступити проти неї. Хіба не така ситуація саме сьогодні? Хто найкращий наш союзник? Польща, Прибалтика, наші колишні союзники, які зрозуміли, якою є загроза від Росії. І так, щоб не завалити вас цитатою, цей аналіз насправді я робив детально вивчаючи постанови трьох великих зборів ОУН 68-го, четвертий збір, 74-го, п'ятий збір, 81-го, шостий збір. Нема потреби аналізувати два наступні збори, 86-го і 91-го, бо там майже нічого немає в сенсі визвольної концепції. З багатьох суб'єктивних, об'єктивних обставин не хочу зараз їх аналізувати. Але одна із них, що відійшли великі люди, велети відійшли, які генерували думку. А у подальшому їхньою думкою вже просто користувалися. На завершення я дозволю собі вже зачитати, я так спеціально біг галопом по Європі, аби в час вкластися. Отже, сучасна політика Російської Федерації на міжнародній арені дає підстави стверджувати, що вона цілеспрямовано реанімовує імперію. Після розпаду СССР Росія зберегла контроль над так званою внутрішньою імперією і, модернізувавшись у ній, відновила політику збирання земель. Аналізуючи цей процес, член-кореспондент Академії наук, ну, і мій керівник Микола Михальченко так подає оновлену суть Російської імперії теперішньої і оновлену модель імперії. Він каже, яку б демократію Росія не будувала, це буде царизм з добрим або поганим царем. Але це ніколи не буде демократія. І цю модель нової імперії він показує, Росія хоче насправді неформально підпорядкувати собі всі колишні пострадянські держави за типом колишнього соціалістичного табору, щоб вони були нібито незалежні, самі себе утримували, але були прив'язані до воза російської політики. А щоб вони були прив'язані, треба підібрати під себе найкращі їхні економічні підприємства, політиків і політику. Хай вони самі себе утримують, але йдуть в фарватері російської політики.
Сусідні держави, які відчувають сьогодні загрозу з боку Російської Федерації, намагаються отримати захист через набуття членства в НАТО і ЄС. Але вона шляхом відвертого шантажу або ж через агентів впливу у європейських державах гальмує цей процес. Натомість самі західні держави, як в аналізований період 70-х, 80-х років ХХ століття, часто відступають перед такими методами Росії, намагаючись не порушувати існуючий статус-кво, зокрема і щодо сфер її впливу. В той же час ахілесовою п'ятою сучасної російської держави, як і раніше, є її багатонаціональна структура. А тому напрацювання ОУН революційної про об'єднання в одну силу широкого фронту національно-визвольних революцій поневолених Росією народів як ефективного шляху боротьби з її імперською політикою і надалі залишається актуальним. Отож, напрацьована в 70-80-х роках ХХ століття визвольна концепція ОУН революційної передбачала, що альтернативою термоядерної війни у боротьбі з тоталітарним СССР може стати національно-визвольна революція поневолених Росією народів. Перше. Друге. З уваги на імперський характер ментальності російського народу, вона виключала можливість мирної еволюції Російської імперії. Третє. У справі визволення України ОУН революційна не сподівалась на підтримку західних держав, оскільки розуміла, що в стратегіях США і НАТО домінувала позиція збереження статус-кво і були відсутні плани розчленування Російської імперії на національні суверенні держави. Четверте. Своїм союзником в потенційній національній визвольній революції ОУН революційна бачила інші поневолені Росією народи та сусідні народи, які відчували від неї загрозу. І п'яте. Головним змістом цієї революції вона вважала остаточний розрив з насильно нав'язаним імперією російським способом життя. Аналіз цих положень у контексті російсько-української війни указує, що ряд із них сьогодні отримали підтвердження. Перше. Росія не змогла еволюційно позбутися імперської сутності і сьогодні спостерігається процес її реанімації. Друге. Визволення України з російського імперського поневолення не оминуло стадії збройного конфлікту. Третє. Переважна більшість російського суспільства сьогодні підтримує агресію проти України, і це засвідчує наявність у його ментальності імперського синдрому. Четверте. За роки незалежності Україна не здійснила розриву з російсько-імперським способом життя, і це стало сприятливим ґрунтом для російської агресії на південному сході нашої держави. І п'яте. Недостатньо рішуча позиція західних держав щодо припинення російської агресії проти України свідчить, що традиційно їхні економічні інтереси та намагання зберегти статус-кво стоять вище доцільності захисту української демократії і незалежності. А раз так, що ми бачимо, що твердження націоналістичних ідеологів сьогодні підтверджуються, то це говорить, не треба йти за постсовєтськими штампами, що націоналізм – це бяка, що ОУН революційна – це тероризм, а треба заглиблювати вивчення націоналістичної спадщини ОУН революційної і загалом ОУН. Дякую за увагу.